Вітаю вас! Володимир Зеленський заявив, що Україна отримала тільки десять відсотків від того пакету військової допомоги, за який проголосували в Конгресі США. Ну, пам'ятаєте, в цьому році це голосували, оці постійні заяви, розмови і так далі. Потім нарешті проголосували. Підписав Байден. А поставки ні. Чому? Ну, причина дуже поважна, бюрократія, бюрократія. Ні, ну дійсно, в США дуже велика бюрократія. Ну, що я можу сказати? Я вже багато разів говорив цим пацанам, хлопці, дайте на лапу, дайте на лапу. Ну в США без хабаря нічого не буває. Бюрократію, знаєте, бюрократія працює, підмазав, вона працює. А якщо не підмазав, не вірили. Тепер вірить. Да, говорить, да, да, треба було дати на лапу, отож. Ні, там все дуже просто. В США, в Європі без хабаря фіг ти що зробиш. Позолотиш ручку, хоп, і працює. А так ні. Тому, ну нічого, навчаться, навчаться. Розумієте, війна буде довго. За цей час навчаться і хабарі давати. А, ну щоб ви зрозуміли, там слово хабар некрасиве. Там є слово лобірувати. Лобірувати. Це взагалі анекдот, знаєте, ви нанімаєте лобіста, платите йому сто мільйонів, він лобірує. Ну всі ж розуміють, що хабар. Ні-ні, це лобір. <laughs> Так що нічого, навчаться. Ой, та не хвилюйтесь. Було б чого. Війна все научить. Тим паче запам'ятайте, війна все спише. Це теж стосується війни.